В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, любі наші спільночани, діти, дорога молоде, наші герої, наші захисники і захисниці, родини наших героїв, які разом з нами на молитві. Кожного вечора ви, знаю, що разом. Молимося щиро і запрошуємо на молитву всіх, хто разом з нами у цей вечірній час старається не пропускати молитви, а завжди кожного, кожного дня вечором збиратися в родинному колі і молитися разом, дякуючи, підтримуючи, даючи нагоду найперше своєму сумлінню нуртувати, працювати над нами і підказувати, підтримувати, помагати один одному. Ми знову разом. Ми знову хочемо прославити Господа. Знову хочемо подякувати Богові за всі Його уділені ласки, які Він дає нам у часі того великого посту, який ми розпочали, в якому ми поминаємо і згадуємо наших одвіку спочилих рідних, близьких, наших захисників, наші душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти, наших рідних і близьких, які з року в рік ми пам'ятаємо і не хочемо опустити, а хочемо пам'ятати і ту пам'ять, вічну пам'ять, передавати з покоління в покоління. Тому, любі наші молільники, всі спільночани, які зараз у цю хвилину спішимо або радше спішите на молитву, хвала Богові, дяка Богові за те, що маємо ту добру нагоду бути разом, бути в тій такій молитовній родині, яка налічує дуже багато родин, сімей, з якими ми ось уже скоро 5 років, як розпочали нашу спільну молитву, бо березень місяць 2020 року став тим таким першим початком того відліку нашого спільного служіння, нашої спільної молитви. Саме той відлік часу привів нас сьогодні до такої великої перемоги. Ми відчули, що це наша молитва. Ми відчули, що ми є тою великою родиною, родиною, яка тримається за одне, тримається за приклад і взірець Ісуса Христа.
Він нас збирає, Він до нас промовляє через слова Божого Євангелія, через наші молитви, які ми промовляємо в Ісусовій молитві чи молитві до Божої Матері, коли промовляємо: Господи, Ісусе, помилуй нас, спаси нас, молися за нас. Христос напомовляє кожного з нас і завжди говорить: прийдіть до мене всі, втомлені. Чи ми втомлені? Кожен скаже: так, Отче. Чи ми струджені? Чи ми скривджені? Чи ми такі, що вже вибилися з сил? А Христос каже: прийдіть до мене всі, я облегшу вас. Саме те облегшення для нас є оця наша духовна розрада, духовна втіха. Сьогодні Господь дозволив бути разом з родинами наших героїв. Героїв, які пропали, героїв, які загинули, героїв, які мають поранення. І ти бачив очі матері, батька, дружини, дітей, брата чи сестри, очі, які сповнені великої болі, очі, які мають запитання, очі, які хочуть кричати на повний голос і говорити: за що, мій Боже? Чому саме я? Чому до мене? Чому цей хрест терпіння і страждання не обминув мене, моєї сім'ї, моєї родини? Сьогодні почув дуже правильний вислів одної із матерів наших воїнів, які віддали своє життя заради кожного з нас. Я сьогодні хотіла бути разом з вами, з родинами, з якими ми розділили все, і радість, і смуток, і глибоку втрату. Бо ви мене зрозумієте. Ви є поруч зі мною, ви є моя родина, родина по крові, по крові мого сина. Тут є такий важливий момент, я хочу, щоб ми його почули. От цей вислів «ми мене зрозумієте». Бо мати, яка втратила на війні свого сина, зрозуміє та ж мати, яка втратила його теж. Бо це насправді правда. Бо часто ми з вами, та навіть пам'ятаю, ми колись були малі, і буду говорити про себе. Пам'ятаю той момент, коли ми нараз могли чути, що в селі є похорон, що там десь в сусідстві є в когось похорон, що десь хтось відійшов у вічність, але в нашій хаті, там, де ми жили, всі були живі, здорові.
І ми ніколи не могли зрозуміти, як це, коли хтось близький для тебе помирає. Нехай від старості, нехай, можливо, від хвороби, але ми не могли ніколи цього до кінця зрозуміти до тих пір, поки в нас в хаті, в родині, з того дому, де ми зростали, виховувалися, померла дорога для нас людина. Це був дідусь. Потім бабуся, тьотя. Я дуже це добре пам'ятаю. Ми вже були дорослі, слушні, я вже був студентом, богословом. Все це пам'ятаю. Це дуже непростий період, дуже важкий. Тому що це є частинка твого життя. Це є тих 15, 16, 17, 20 років, коли ти був поруч, коли тебе чекали, коли тебе обіймали, коли тебе благословляли, коли за тебе молилися, коли за тебе раділи чи з тобою сумували. А тут ми говоримо ще й про більше, про те, що наш воїн, наш герой віддав своє життя заради нас. І тут ми розуміємо, що ця війна забирає найкращих синів і дочок. Оте, що ми називаємо злом, оте, що ми називаємо лукавим. Як простити? Як дати собі ради? Дуже важко і непросто, не раз і неможливо. Говорімо правду один одному, чуймо її, тому що вона пронизує нас ізнутра. І тому сьогодні ми з вами знову на молитві. Ми знову хочемо в такий спосіб, можливий, а можливо і надможливий, підтримати і розрадити один одного, а головне тих, хто найбільше того потребує. А потребуємо ми всі, в більшій чи в меншій мірі. Тому молімося щиро зараз разом, і нехай наша молитва наповнить нас, а наша духовна присутність та видима чи невидима присутність загартовує нас до тої спільної перемоги над злом і над гріхом. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, наша спільна молитва, разом прославляємо Господа. Тому активно, активно стараємося додатися до молитви, стараємося запросити, помножити, поширити, поставити свої серденька, вподобайки, які маєте, і пам'ятати про свої намірення.
які ми всі разом хочемо молитися до Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки до Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Третій десяток, молитва за наших героїв, за наших воїнів. Молитва за кожного полоненого, пораненого, пропавшого безвісти. Щира молитва за родини, кожну родину нашого воїна, який зараз на передовій, який зараз у відпустці, який зараз на лікуванні, чи в полоні, чи пропавший, чи, можливо, загинув. Молимося за родини кожного, хто сьогодні разом з нами на молитві про ту світлу пам'ять і про то величне торжество перемоги нашими воїнами світла зла. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток всі разом, згадуючи в молитвах наші сім'ї, наші родини. Молимося за дітей наших, молодь нашу. Молимося за батьків, братів, сестер, старше покоління. Молимося за наших наставників, вчителів, медиків, капеланів, волонтерів, доброчинців, фундаторів, за духовний провід, провід церкви, провід держави. Молимося щиро за достойне плекання нашого підростаючого покоління. Молимося за всіх, що зараз хворі, немічні, страждаючі, одинокі, в сиротинцях, в домах перестарілих. Молимося за всіх, хто сьогодні з вірою і любов'ю приступає до нашої спільної молитви і вірує в те, що просить, бо хто вірує, тому дасться. Пам'ятаємо про це і молімося щиро. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва місяця березня, молитва в часі Великого посту, молитва сорокоустів, яку ми творимо, це молитва за душі спочилих наших рідних, за яких молимося щоразу поминаючи. Тому молимося за наших убієнних воїнів-героїв, молимося за убієнних наших рідних в часі війни, молимося за одвіку спочилих з наших родин, душі в чистилищі абортовані, ненароджені діти. Молимося щиро, і нехай Господнє благословення перебуває разом із нами. Вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, возлюблені в Христі, дякую щиро Богові за кожного, хто молиться разом. Дякую за ваші молитовні намірення, які щоразу протягом дня, вечора ви скеровуєте на молитву. Щира дяка нашим спільночанам, всім вам, бо практично майже щотижня ви допомагаєте, допомагаєте бідним, допомагаєте знедоленим. Одяг, речі побутового вжитку, десь засоби гігієни, особливо минулі тижні велика дяка за медикаменти, які ви старалися передати, вологі серветки. Низький уклін вам всім, це велика потужна допомога. І сьогодні знову ви передали одяг, і слава Богу, повірте, і все те, що ви стараєтеся передати людям в потребі, воно знаходить того, хто має для цього потребу. Тому, хвала Богу, дякую вам щиро, не зупиняємося на ділах милосердя. Пам'ятаємо, що на все є потреба, і кожна людина не раз чекає, і де раз десь навіть і не розуміє, звідки оця манна з неба. А ця манна з неба – це кожен з вас, це ваше щире серце, це щира добра, добра промова до Бога, на Богові на славу, людям на подяку. Тому щиро дякую всім. Зараз ми продовжуємо зголошуватися в молитві на місяць березень. І хто має особливі наміри, прошу всіх, зголошуйтеся. Завтра в нашій парафії є час сорокоустів, де ми молимося за душі спочилих, тому долучайтеся. Нехай Господь приймає і кожного з нас благословить. Всім спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!